Під жовто-блакитними прапорами у Мукачеві пройшов вже традиційний сплав на катамаранах. Цього року головне гасло заходу «Україна – єдина країна». Тримати державний прапор довірили найкращим учням. Школярі від подорожі по річці Латориця були в захваті. Біля катамаранів юрба дітлахів. Менші спостерігають, трохи старші допомагають дорослим. Перш ніж спустити на воду будь-яке судно, потрібно ретельно підготувати та перевірити, чи все гаразд. Наступний етап – інструктаж та вдягнення рятувальних жилетів.
Діти, дивіться, як ми вдягаємо рятувальний жилет. Тобто виріз має бути в нас тут під мишками. Ми його затягуємо так, щоб він прилягав міцно до вашого тіла.
Школярі свого захвату не приховують. Вже за мить вони будуть справжніми підкорювачами хвиль.
Я прийшла, щоб покататися на катамаранах, то дуже інтересно. Я в прошлому році теж йшла сюди. Це дуже інтересно.
Дорослі запевняють, плавати на катамаранах цілком безпечно. Головне – правильна підготовка. За цим слідкують досвідчені тренери.
Діти дуже віднеслись позитивно до цього міроприємства. Всі з радістю прийшли, тому що це не дуже часто у нас на воді такі заняття, що у нас нічого практично свого спорядження нема. Це із, ну, президент водного туризму, обласний президент водного туризму дав нам ці катамарани, щоб покористуватися, щоб зайняти дітей. Ну, це не, не один раз. Це, якщо буде тепла осінь, це буде дуже, ну, можна сказати, по неділям ми будемо, суботам, неділям займатися водним туризмом.
Мандрівки на катамаранах по Латориці для мукачівських школярів стали вже традиційними. В цьому навчальному році цей сплав перший.
Сьогодні ви є свідками початку нового двадцять шостого дитячо-молодіжного туристичного сезону. Наш заклад уже двадцять шостий рік працює на території міста Мукачева. Наша основна задача в позаурочний та в позанавчальний час організувати з дітьми заняття з різних видів туризму. Сьогодні ми, у зв'язку з тим, що почався новий навчальний дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік, проводимо свого роду свято першого дзвоника, тому що в нас у позашкільних закладах міста Мукачева перші два тижні у вересні йде набір дітей у гуртки для того, щоб якось заохотити, зацікавити дітей до занять різними видами туризму. Ми сьогодні влаштовуємо таке свято, показові учбово-тренувальні заняття з техніки водного туризму.
При підготовці заходу не забули і про уроки патріотизму.
Цей навчальний рік у зв'язку із відповідними е, подіями, інколи жахливими, інколи трагічними в нашій державі, цей навчальний рік у місті Мукачеві наш заклад буде проводити під гаслом патріотичного виховання молоді. Основний такий лейтмотив усіх заходів – Україна – країна єдина, і не проспімо в цю годину нашу рідну Україну.
Кожний наш захід в цьому навчальному році з метою виховання в дітей поваги і гордості до рідної України під державними прапорами буде проходити. Основний мотив засобами туризму та краєзнавства – виховувати у дітей почуття патріотизму, любові до нашої рідної, вільної і єдиної і неділимої України.
Катамарани готові, екіпажі сформовані. Залишилось обрати, хто буде тримати жовто-блакитний прапор.
Ну, Танечка, тобі надається велика честь, оскільки кожний катамаран має ходити на воді під прапором тієї держави, в якій ми вчимося. Значить, всі наші засоби водного туризму ходили, ходять і будуть ходити під прапором України. Тобі надається велика честь тримати гордо на катамарані, щоб всі жителі міста Мукачева бачили, що на воді всі засоби водного туризму, мореходні судна ходять під прапором якої держави? Україна.
Я дуже рада, що буду нести прапор України, тому що я люблю свою державу.
І ось довгоочікувана мить. Під державний гімн України та оплески перший катамаран спустили на воду.
Підтримаємо оплесками перший якар. Так, підтримаємо.
Наступний сплав школярам обіцяють провести вже наступного тижня. Головне, аби погода не підвела.